Крокуєш впевнено, будуєш плани майбуття, та в один миг змінилося твоє життя з комфортного та звичного твого буття. Втрачаючи роботу, гроші, для тебе зупиняється життя. Втрачаючи кохану, люблячу людину, ти наче помираєш з нею на віка. А втративши здоров'я, ти, склавши руки, готуєшся у забуття. І кожен раз ваш крик луна. Навіщо, отче, біль, що розриває серце на шмаття? За що мені дісталася ця доля ніщівна? Як можеш так зі мною? Я ж є твоє дитя. Страждання і біль руйнують ваші долі. Осліплені, погрузли ви у своєму горі, цій миті тиша навкруги. Це час заглибитися в себе і зрозуміти, хто є ти. Почути душу, що у тобі завжди була, відчути серцем кожну мить свого життя, прийняти, що дає моя рука, подякувавши за урок, прописаний тобою з кожним, з ким по життю ти робиш кожен крок. Під плином часу зрозуміли, ці біди іншими всіх нас зробили. Так, усвідомивши урок, ми робимо ясний, новий крок. Нове життя. Тут щастя кожну мить. Душа співає, серце тьохкотить, чарівний кожен день. Я бачу чудеса і посмішку твою крізь неймовірні небеса. Я дякую, що разом ми з тобою на віка.